Трагедія на відпочинку. Десятирічна дівчинка загинула у Криму. Ще одна з травмами перебуває у лікарні. Нещасний випадок стався вчора ввечері у дитячому санаторії в Сімеїзі. Балкон третього поверху, на якому перебувало троє дітей, впав на другий поверх, а потім на землю.
Близько дев'ятнадцятої години ми почули крик.
Мы услышали крики.
Сусіди почули, що впало щось важке.
Вот. И наши соседи услышали, что упало что-то очень тяжелое.
Ми вибігли і побачили, що впала дівчинка з балкону, боялися її чіпати.
Мы, естественно, вы дети просили медсестр, медработников, начальство, хоть кого-нибудь, кто может владеет медицинскими навыками, помочь ей.
Бігали по корпусах, кликали медсестер, працівників, начальство, хоч когось, хто володіє медичними знаннями. Медпрацівників на території санаторію не знайшли жодного.
Медработников на территории санатория не нашли ни одного.
Швидка приїхала за п'ятнадцять хвилин. У однієї з дівчаток була відкрита черепно-мозкова травма і забиття серця. Медики боролися за її життя близько п'яти годин, проте врятувати не змогли.
У нуль годин п'ятнадцять хвилин пацієнтка померла.
ноль часов пятнадцать минут наша пациентка скончалась.
У неї була відкрита черепно-мозкова травма та інші пошкодження, несумісні з життям.
Ушиб мозга, отек мозга, ну, тяжелейшая, по сути, несовместимая с жизнью травма.
Інша дівчинка одинадцяти років знаходиться в задовільному стані, у неї легкий струс мозку.
Она поступила.
Представники місцевої влади заявили, причиною руйнування балкону в санаторії «Юність», в результаті якого загинула дівчинка, стала несанкціонована політична акція під будівлею, яку влаштував один з претендентів на посаду мера Ялти.
Взяли детей, таскали их целый день по санаторию туда-сюда.
Дітей тягали по санаторію цілий день, вони повилазили на балкони аварійні.
Дети повылазили на балконы.
Цей балаган, який був влаштований одним з кандидатів в мери, призвів до цієї трагедії.
Э, недобропорядочным на руку кандидатам э, привел к такой трагедии.
Побудований ще тисяча дев'ятсот шостого року протитуберкульозний санаторій «Юність» входить до системи охорони здоров'я України. Балкони будівлі перебували в аварійному стані. Хто випустив туди дітей, з'ясовує слідство. Кримська міліція відкрила кримінальне провадження по факту службового недбальства.